25 січня у Берліні в мистецькому просторі Hotel Continental – Art Space in Exile відбулася прем'єра вистави “Туман. Хроніки перемоги, якої ще не було”. Постановка стала результатом творчої резиденції українських митців та була реалізована за підтримки Гете-Інституту. Вистава створена у жанрі псевдодокументалістики в форматі інтерв'ю людей, які змогли пережити страшні події та врятувати свою землю. Авторки проєкту – режисерка Валерія Демченко та Ольга Собко, яка є продюсеркою та однією з акторок. Попри обмежену місткість залу, на прем'єру прийшли понад 100 глядачів – українці, німці, представники культурної спільноти, журналісти та активісти. Виставу представили українською мовою з англійськими та німецькими субтитрами.
Для української аудиторії він про те, що нам треба об'єднуватися і ми вийдемо з цього туману війни. А для закордонної аудиторії, зрозуміло, він про те, що війна продовжується. Війна в центрі Європи в 2025 році продовжується досі. І нічого не змінилося від 22-го року, ну так глобально. Все одно ракети летять, люди гинуть, хлопці просто гинуть пачками на фронті, дітей вивозять, жінок гвалтують умовно. І оцей жах, оце середньовіччя відбувається досі кожного божого дня. І ми про це будемо розповідати за кордоном, і ми не втомимося це робити, поки війна не закінчиться.
Також відвідувачі побачили експозицію “Маріуполь Нескорений», що стала доповненням до театральної постановки. Проєкт став важливим культурним діалогом між Україною та Європою, нагадуючи світу про силу мистецтва в часи випробувань.